А де я вже похудав, там я так же. Ну, ну, проблема. Дай Боже.
Сьогодні ми проводимо вже другий турнір на честь наших загиблих воїнів Ставненської сільської ради. Ну, на нашому святі також приймають участь дев'яносто четвертий прикордонний загін, частина Т нуль дев'ять п'ятдесят, команда Національного парку та команди наших населених пунктів. Такий турнір проводиться вже вдруге і в подальшому буде проводитися кожен рік на честь наших загиблих воїнів, бо вони віддали найдорожче, що мали, це своє життя, аби ми так спокійно грали у футбол. Не лише ми, а й наші діточки, сім'ї, родини. Тому мусимо їх пам'ятати вічно, бо вони наші герої. На жаль, вони лише дивляться тепер на нас із неба.
Мене звати Артем, мені сім років.
Ти за яку команду грав?
Е, За Ругу.
Яке ви місто зайняли?
Друге.
Друге, молодці.
Мене звати Захар, мені дев'ять років, і я грав за Луг. Зайняв друге місце.
Молодці, молодці.
Молодець. Медаль де є? Тасі, ну треба з медаллю ходити.
Ти що оранжевий, то ти синій.
Будь ласка, до нагородження. Всі, всі, всі команди, будь ласка.
Турнір, який проводиться у вашому населеному пункті в Ставному, на стадіоні пам'яті людей, які віддали життя за нашу країну. Ви просто молодці, що ви організовуєте такі заходи, тому що їх справді, цих людей, їх треба постійно згадувати. І наші діти, вони повинні знати їх. За те, що вони зробили, щоб цей турнір бувся, просто аплодисментами.
Добіг кінця наш турнір, присвячений загиблим воїнам, які, я думаю, що з неба дивилися з гордістю на те, як грали наші юнаки, як грали наші хлопці, що надаремно гинули і, на жаль, іще гинуть на сході України. Сьогоднішній благодійний турнір приніс багато емоцій і нас на хвилиночку відволік від отої російської біди, від отої російської навали, яке боронять і далі наші хлопці на сході України. Сьогодні дійсно є переможці, але головними переможцями, я глибоко вірю, що вже близько це будуть наші захисники, наші воїни, які, не покладаючи рук, які не дивляться, що кладуть найдорожче це своє життя, захищають нас. Бо, як би не було, нам десь тут сьогодні трошечки душно, а вони там в окопах на собі тягають по п'ятдесят кілограмів броні, захищаючи нас, і ні на що не жаліються. Сьогодні цей турнір присвячений Василю Наливайку, якому двадцять восьмого числа тепер мало би виповнитися тридцять три роки. Він би мав мати хрестові роки, але назавжди залишився двадцятитрирічним. Так само Володимир Гафич десять років уже наближається, як поклав життя в антитерористичній операції. Першим із повномасштабного вторгнення це був Роман Русник, молодий лейтенант вогневої підтримки сто двадцять восьмої бригади, який ціною життя зберіг багато життів своїх побратимів. І за це отримав, на жаль, посмертно Героя України Золоту зірку. Микола Чаварга, який дуже багато воїн відвідав і дуже багато миротворчих операціях, на жаль, покинув двоє маленьких чарівних дівчаток. Василь Фечко, з яким я ріс на одній вулиці, з яким, з яким вчився і курити. Михайло Левицький, з яким працював в Чехії і жив в одній кімнаті більше ніж рік. І житель нашої громади Кальваровський Василь, який так само ціною свого життя залишив двоє маленьких хлопчиків. Але я думаю, що вони ще не один раз вийдуть на це поле на честь свого батька і захисників, які загинули, віддавши найдорожче, що мали, це своє життя. Також на цьому турнірі була і скринька, до якої так само долучилися мешканці нашої громади. Тут присутня, яка не покладає рук чи день, чи ніч, не спить, возить хлопцям, що не збирає, возить за все ретельно нам звітує, про що би й не мусило так робити. Сьогодні це зібрані кошти на дрони, бо дрон – це маленька річ, яка може врятувати дуже багато життів наших захисників України. І сьогодні на цьому благодійному, так скажемо, турнірі було назбирано сорок три тисячі сімсот сорок п'ять гривень. Я вдячний всім, хто долучився до збору, бо це найменше, що ми можемо допомогти. Бо нація, яка не турбується про своїх хлопців, не годує їх, не допомагає, тоді буде допомагати армії ворога. Я щиро Вірю, що такого ніколи не станеться, бо держава Україна, як лунають оці слова в гімні України, бо вже не одну душу і не одно тіло положила за свою свободу. І є гарні слова, які говорять, що ми хочемо панувати на своїй землі і не хочемо чужого. Тільки наш ворог це не розуміє, тому мусимо великою ціною показувати, доказувати і обороняти свою землю. Низький уклін вам, захисники, низький уклін усім воїнам України, які захищають нашу землю. Слава Україні!
нуль дев'ять п'ятдесят.
Привітаємо їх оплесками! Вони гідно боролися. Великий там повернеться, обов'язково мир, перемога. Всім гарно дякую! І ще